Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую страву мексиканської кухні. Це холодна страва гуакамоле. Готується, це соус густий. Готується з авокадо. У мене сьогодні ось такий гігантський авокадо. Зазвичай я купляю ось такий малий, а це гігантський. Цікаво, яка там всередині кісточка. Ще мені знадобиться помідор, перець солодкий, цибулька, гострий перчик, кінза, лимон. По рецепту йде лайм, але у мене лимон. Сіль, перець і оливкова олія. Подавати я буду на чіпсах тортилья, це з кукурудзяного борошна. Для початку я розріжу авокадо і приберу кісточку. Ну, така немаленька кісточка. Ось вона. Величенька. За допомогою ложки достаю середину. І зараз дрібненько нарізаю. Відправляю у посуд, в якому буде, буду готувати. І те ж саме буду робити з другою половинкою. І зараз я помну авокадо. Можна це зробити за допомогою виделки, а можна ось так от. Додаю сік половини лимона. Це для того, щоб авокадо не потемніло. І для смаку. І продовжую. Ось така маса вийшла. Зараз я наріжу інші продукти. Помідор. Його не треба чистити. Треба тільки дрібненько нарізати. Нарізала і відправляю до авокадо. З гострого і солодкого перцю я прибрала зернятка. І зараз теж дрібно наріжу. Дрібненько нарізаю цибульку. Дрібненько нарізаю кінзу.
Додаю оливкову олійку, сіль, перець. Все перемішуємо, і соус гуакамоле готов. Під відео в описі я залишу, скільки яких продуктів я використала. Але це не обов'язково, можна під себе коригувати.
О, гуакамоле. Ми їмо його з чіпсами?
Да, сьогодні у нас тортильї з кукурудзяного борошна. З авокадо гігант.
Ммм. Да.
Смачного!
Смачно, з гігантом ще краще, чим, чим, чим з маленьким.
Там дуже велика кісточка. <laughs> Да.
Дякую.
Смачного!
Дякую, дякую.